Сотники довгожителів Майдану вирушили пікетувати будівлю київської міліції, щоб почути офіційні пояснення щодо зачистки барикад. Про це повідомляє кореспондент Еспресо ТВ з місця подій. Рішення пікетувати міліцію було ухвалено відразу після прес-конференції сотників. Інформація, що озброєні автоматами чоловіки забарикадувалися у приміщенні КМДА, не підтвердилась, але у приміщенні дійсно знаходяться невідомі. Міліція у будівлю нікого не пускає. Нагадаємо, сьогодні зранку у центрі Києва почалася зачистка Майдану. Туди з'їхалася комунальна техніка, яка намагається прибрати намети, а також міліція. Однак довгожителі Майдану протистояли зачистці і запалили шини у центрі міста, а також почали кидати бруківку та коктейлі Молотова у бік правоохоронців. Є двоє поранених, в одного з них розбита голова. Працівники комунальних служб вивезли з Майдану умовні меблі, посуд, одяг та інші речі активістів. Також були розібрані бетонні барикади з боку Європейської площі.